Добрий день, шановні студенти! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи і спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права Куторжевська Любов Іванівна. Я познайомлю вас ще з однією дисципліною, яка містить тільки три кредити дев'яносто годин, небагато. Це називається соціальне служіння. Теж вибіркова дисципліна, не обов'язкова, але для опанування і здобуття вищої освіти ми знайомимося із даною теж дисципліною. Філософія соціального служіння. Служіння, от навіть саме слово, те, що хтось комусь чимось допомагає. Це проста, звичайно, допомога іншим, але допомога саме тим людям, які потребують виходу та покращення. Також ми не забуваємо і про людей, які є не бідними за своїм статусом, але у них трапились якісь тимчасові труднощі, втрата здоров'я, втрата роботи, втрата сім'ї. Особлива увага приділяється допомозі навіть тим, хто служить іншим. Е, мабуть, усі прекрасно розумієте, що сьогодення вимагає ознайомлення із даною дисципліною, адже наш час появилося багато внутрішньо переміщених осіб, яким допомагають, яким допомагає вся громада, все населення, куди переїхали люди. Не обов'язково це церква, це і заклади освіти, це і різні громадські організації, це місцева влада. Внутрішньо переміщених осіб, звичайно, поміщають на проживання, організовують харчування. І так як ми беремо служіння саме із термінології релігійної науки, то там в бюджеті навіть церкви є теж дві статті для потреб. Це матеріальна допомога для допомоги самим членам церкви і соціальне служіння – це для служіння людей поза церквою. Умовно дане служіння розділяють на внутрішнє, допомога, яку вже назвали своїм е, членам, і зовнішня допомога поза якоюсь організацією. Е, матеріальна допомога виділяється чотирма способами. При цьому вся допомога йде через домашні групи, тому людина, яка часто відмовляється стати членом домашньої групи, практично відмовляється від уваги до себе з боку інших людей. Ну, це ми говоримо саме за церкву. А от допомога речами, в більшості випадків це одяг, який приносять громадяни. Це мається на увазі, зараз дуже багато несуть у відділи соцзахисту, в соціальні служби, які і передають тим людям, які потребують. Адже саме е, у закладах освіти нині на сьогодні проживає багато громадян з інших населених пунктів, з інших областей. Допомога буває і продуктами. Допомога може виділятися фінансово, часто, ну, як виняток, при смерті близьких, при хворобі, при втраті роботи виділяються гроші. Для допомоги в таких випадках навіть добровільні внески громадяни просто здають, а їх потім розписують, виділяють, кому більше, кому менше, ну, дивлячись, яке, знайомлячись із цією дисципліною, ми ще побачимо настільки гуманне наше суспільство, настільки люди доброзичливі, настільки люди переймаються чужим горем, чужим таким становищем, щоб допомогти іншому. І оце саме е, дисципліна служіння. Ми побачимо, як саме горе, як саме військовий оцей стан згуртував, як саме люди стали близькими, переймаються чужою бідою, навіть часто можуть ділитися останнім і так далі. Тож запрошую до вивчення під час опрацювання дисципліни, будемо наводити безліч прикладів саме діяльності організацій, які виконують різноманітні служіння для інших людей. Я думаю, до зустрічі, мої шановні студенти.